Ну.
То ваші дома плетуть, чи ви купуєте у сусідів?
Дома.
Дома.
Жінка, жінка плете.
Жінка плете?
Да.
Здорово. Знаєте, про озеро Синевір багато всюди туристичних візитівок, а про саме село, а про саме село ніхто нічого не знає.
Чотириста. Купляли ліс, возили ліс, і з тому жили, це кажуть, батько, ну як кажуть, лісоруби получали мішок муки, получали за кукурудзяний мішок муки, раз на місяць їм давали.
А ви туристів не возите на конях? Не хочете в туризм, і так можете прожити без туризму.
Потихеньку, помаленьку так.
Я й війну тут помню, бо мені вже було п'ять років, коли війна була, <laughs> то сорокового года я.
Друга світова. Коли був Радянський Союз, сюди навіть експедицію присилали із військових, що вони шукали щось під озером. То правда?
Що тобі ще добре жиє, давно май бідувалося, тепер добре.
Про озеро Синевір на Закарпатті знають практично усі туристи. Це одна з найвідоміших родзинок нашого краю. А ось про малесеньке гірське село, де знаходиться озеро, не знає майже ніхто. Утім, не таке воно уже і малесеньке. Разом з присілками населення села складає близько тисячі осіб. Точніше, складало до війни.
Вже маємо присілку багато, є за горку у нас присілок, там, знаєте, де, ото, де хатинки більше там будувалися, бо там ближче ліс був, далі в нас Перенич, за, за цією горою теж є, далі був Буковинка, Буко, Бук там росте, нижня Буковинка, нижня, вишня Буковинка, то Слобода, присілок Слобода, звідси сім кілометрів від нашого села. І вони всі належать до поляни, бо то з боку будувалися, знаєте, хатинки такі, а далі поселялися в село, поселилися хатинки, спочатку, кажу, по горах будувалися, а потім у селах будували хатинки. І ще збереглося до сьогодні такі старі, старенькі хатинки, у нас, бачите, тут є на такі старі хатинки, бо це полишали. Ну, це вже музей села, вже більше пішли, бо люди пішли по заробітках, більше вже лісорубство при, ну, скоротилося, більше рубання лісів не, нема так багато, як було дав, в давні часи лісорубу. Мій батько теж був лісорубом, багато дуже лісу заготовляли. І вони так старалися в нижній район йшли, на Тячівський район, Іршавський район більше туди, бо там немає лісів, таких хвойних лісів, як у нас, ну там більше був.
Старих хат і справді залишилося чимало. І саме вони є носіями давньої історії, коли ще про жоден туризм не йшлося. Це якраз одне із тих сіл у горах, де поруч із новесенькими зрубами, з новими садибами можна зустріти абсолютно автентичні хатки, місце яким у музеї.
Мамина хата теж збереглася, вишивані рушники, вишивані коври, знаєте, по-давному такої. Літо я з худобою йду на там, у нас у полонині під горами, горганами, я сама живу. У мене то все, я з села перестала шила туди собі своє, своє вишивання, дорожку.
Раніше все собі садили люди, доставляли вдома, все робили, десь купляш щось, а А найбільш ріпу садили, сіно, худобу держали, вівці, ну все держали вівці, і, і то люди із того жили. Тепер, тепер розпудила війна, одні потікали по за границі, а одні вдома сидять, а другі говдуші, а тепер біда вже.
Мало людей лишилося в селі
Не є людей на вулиці зараз нікого не додивити, так людей вже розпудили, що вже це село зараз і не буде существувати.
существувати. Ну, я знаю, що туристи все одно їдуть.
Їдуть, бо вони туди на озеро їдуть, вони відти з городів, вони такої не бачили, і зато сюди вони приїжджають, і їм то, то інтересно.
Я знаю, що у цьому селі дуже розвинуті ремесла.
Раніше робили люди усе своїми руками, а вівці попродавали, а вдома вже ні в кого не є. То було в кожній хаті май мало по десять, по п'ятнадцять на сторонах. І шили, свитери плели, усе укриватися, вишивали.
То ті ліжники,
Ну, все, то, то з вовни, коври навіть виплітали на стіни. Ну, все раніше. Тут було в кожній хаті по дві, по три корови, а зараз один може три корови гати вздовж до центру. Може.
але коні мають
Вони возили на озеро, на медведі з озера. То раніше десь годів три-чотири роки, так вони було у спарованні, може, і двадцять фіро так.
на село.
Я, вони на озеро ходили, люди заробляли, одним словом, тим своїм орендатором. Там стояло фір, може, і п'ятнадцять, із селів всюди приходили і там заробляли гроші. А зараз вони ходять, таке продають, риби, чаї на озері.
Ну, та то теж все треба наробити, аби зібрати то ті гриби і чаї.
Йой, бо то треба, коли не знали, де за ними йти за грибами, та як он де.
Туди аж горі ходять.
Айно, і на ту гору.
Ну, то файно. Я вам бажаю, щоб війна коли закінчиться, щоб ваше село знову розцвіло, щоб коники возили туристів, щоб вам усе було тут добрі і вернулося так, як було раніше.
Машина, машина. О.
Б- Без туризму, в простому селянському житті. Як виживають люди?
Худоба. Поки була худоба, та за що худобу виживали? Коровка, вічка, кури, пор... як правильно сказати, свиня, ну так, картопля. Садили картоплю, фасолі, капусту. Все таке садили, так виживали.
А що росте, а що не росте?
Фактично клімат помінявся, росте все. Фактично помідора росте, огірок росте, цибуля росте.
Ну, садити пізніше, напевно.
Садимо У травні. Пер, з, пер, ну, з першого травня обично все починалося весна.
Якось все-таки цей туризм дуже допомагає людям вижити.
Так.
Б- е, Тут багато рукоділлям люди займаються.
За ними. Вон, я в них теж хожу круглий рік, можна казати, то, що у мене
Що ви хочете показати мені?
от, носки.
Ого! О, так ви й самі носите.
Ну.
То ваші дома плетуть, чи ви купуєте у сусідів?
Дома.
Дома. п- Жінка плете?
Жінка, жінка плете. Да. Да.
Здорово. І, напевно, там може щось і п- і продає оці плетені речі, так?
Так. Не особо, щоб продавалося, але для себе хватає.
А у вас один кінь.
Один. Нічому роботи немає. Колись була робота.
Знаєте, коней теж тепер у туризмі задіюють.
І якщо б був сніг і санчата, я б теж удівав. Вони в мене є.
Є бомбончики у вас? Здорово. А ви туристів не возите на конях?
А так чуть-чуть мало.
А де робите?
В національному парку.
В національному парку. А що робите? Як єгер?
Ні, охорона.
Так що маєте тут чим займатися, вам не скучно. У такій красоті.
Та не особо. Не замічаємо.
Ви звикли, ви в тому народилися.
Ну, ми не замічаємо цю красоту.
Звісно, люди, які народжуються серед гір, сприймають їх як звичне середовище. Однак ми не могли стриматися і зупинялися ледь не на кожному кроці, аби зазнимкувати неймовірні пейзажі. І я просто зобов'язана вам це показати. Ось ще місток і ще. Таке враження, що до кожної хати веде свій окремий персональний місточок. Ось такі, як за моєю спиною, містки і місточки будуть супроводжувати вас впродовж усього села. Знаєте, як називається ця річка? Теребля. Півстоліття тому Синевирську поляну поділили на чотири села – Поляна, Свобода, Береги, Загорб. За словами старожилів, село не було таким розширеним, як тепер. Нижня частина Сигли на той час була тільки урочищем, яке простягалося на лівому березі ріки. Тут росли смереки, що мали тільки верхівкове гілля. Таке дерево називають сигла, від чого і походить місцева назва урочища. У п'ятдесятих роках тут побудували лісопилки з деревообробними цехами, які приводила в рух парова машина.
Лісоруби получали мішок муки, получали така кукурудзяний мішок муки, раз на місяць їм давали. І з того худобу давали і гроші, ну мало слабо дарували.
А грошей не давали?
І з того ся, кажу, худоба ся держали, поросята ся держали, корову продавалися, і так народ виживав, що розумієте. Лісоруби виживали, ну, то лісорубська, і лише було положено, не можна було муки купити, кукурудзя ніякої муки купити, лише лісорубам давали. Була лісоруби, і дорожники були, дорожники.
Бо кураші?
Бо короші копар давно, бо копар, вона мій теж дідо, мій різний один дідо, каже, він коло біля дороги робить, давно копар говорили, копар купурів. От тепер нас назва Купурівський, копар, що копар, копар, коло, що копар означає дорожник був.
А що це означає? Ко...
Перша дерев'яна церква стояла в урочищі у болотах на лівому березі річки Тереблі. Подейкують, якось сильний вітер переніс хрест із старої церкви на пагорб правого берега, і там збудували другу церкву. Правда це чи ні, не знати. Так чи інакше, звідси з пагорба найкращий краєвид на село. Це мені, будь ласка, як тебе звати? Емілія? Ого, яке в тебе гарне ім'я. Це хто тебе так назвав?
Мам.
Мама. А скажи мені, будь ласка, ти вже в школу ходиш?
Я.
А скільки діток у вас у класі?
Вісімнадцять.
сімнадцять діток. Так що дітки є в селі, не так уже і скучно, ти маєш з ким гратися, так? А скажи, тобі подобається жити в селі? Чи може в місті краще би було, ні?
У селі май файно жити.
Май файно, золота моя, Боже, як мені приємно це чути. Так що ти з села не поїдеш нікуди, так? Добрі тобі тут. Будеш із бабцею, будеш із своїми рідними. Молодчинка, ти справжня молодчинка і патріотка. Дякую. Що було раніше? Озеро Синевір чи село? Що від чого назвали?
Скоро озеро Синевир було, виникло озеро Синевир, а я кажу, а далі потім появилися ну, лісорубу, люди ся появили, кажу, зато називається поляна, бо кажу, вже почали вирубувати ліси, там на полянці, де вирубали, там одна хатинка, далі два, дві хатинки, і так пішло в присілки, ми скоро почалися будувати присілки, а далі в село в низину спустилися, сюди на рівнину ся спускали, і так помаленьку село почалося будувати.
А що ж озеро? Сюди і зараз навідуються туристи, хоч і не в такій кількості, як було раніше. Колись це була велика підмога селу, але зараз все практично вимирає.
Тепер вже все куповано, а зараз молодь нічого не знає.
І вівці не тримають?
Не тримають і носки, навіть і бренді свої вже не мають. А й
Та ви що? Ну а що то, що продають там, то, чи, то звідки беруть?
Та продають, бо тут є така, я, я не знаю, це держить один чоловік і орендатор. На стороні та купують так у люд- у людей дан. Туди в Рахові є ще держать так, як раніше держали. А у нас то, то все попродавали, геть усе.
На озеро і справді дотепер приїжджають люди. Вони дивляться на красу, але не підозрюють, що колись це був важливий стратегічний об'єкт. Про озеро Синевір існує багато всіляких легенд та чуток. І ось поки ми до нього йдемо, деякі спробую розповісти.
Про закохану пару Синь і Вір розповість вам кожен екскурсовод. Але тут відбувалися набагато цікавіші і магічніші речі насправді. Розповідали, що на озері Синевир у часи Другої світової війни е, ніби німці робили якісь підземні, відкривали там, копали. Потім у Радянському Союзі, коли був Радянський Союз, сюди навіть е, експедицію присилали із військових, що вони шукали щось під озером. То правда?
Значить, тут нічого не вийшло, значить, не вийшло, значить, ну, якась доля правди має бути.
А чутка полягає у чому?
А це теж так полягає, я кажу, ну, як там робили ці лінії Арпада, кажу, проходили. Та може з тим зв'язано, не знаю, може з другого року Другої світової війни. Ви кажу, ну я не історик, ви не дуже так ну, любитель на то вникати, кажу, я не.
Так що точно не знаєте.
Заборона купатися пояснюється холодними течіями, якими наповнюється озеро. Свого часу через це загинуло тут чимало людей.
Подивися, яка красота. Чи бачили ви колись Синевирське озеро під ледом? Так, воно замерзло. І ви сьогодні маєте унікальну нагоду побачити це разом зі мною, а також зустріти тут захід сонця. Отже, я прощаюся з вами на цьому гарному місці для того, щоб незабаром зустрітися знову.
У наступному відео я познайомлю вас із бабцею Юстиною, яка зберегла ремесло, присутнє в гуцульському краю, і є своєрідною візитівкою Міжгір'я. Скажу вам чесно, я до неї просто закохалася. Унікальна жінка. Тому підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропустити.
Ну, щось же є якісь важливі речі, які от ви розумієте, що без цього людина ніяк не може прожити життя.
Я ж б і сто годів жила, <laughs> бо я боюся вмирати.
Хочете ще сто годів жити?
Ні, чи ще тепер сто годів б дожила, кажу, то я б, а боюся вмирати.
Кажете, що нич вас не болить, та чого робите собі свою працю, тішитеся своїм внукам, маєте спілкування.
Ну,
Що вам хибить? Лиш жити і жити.
жити, ти жити, я кажу, що тобі ще добре жиє. Давно май бідувалися, тепер добре.